Місто Покровськ Донецької області повністю заблокують на в'їзд та виїзд з метою оборони. Про це повідомили в міській військовій адміністрації Покровська.
Ваша безопасность нам абсолютно, так сказать, безразлична.
Також там закликали людей якнайшвидше евакуйовуватись до блокування міста. Зараз Збройні сили України вже перекривають околиці Покровська. За словами влади Покровська, російські окупанти вже за сім кілометрів від однієї з околиць. Водночас в місті залишається близько дванадцяти тисяч жителів, з них п'ятдесят п'ять – це діти.
Майже знищена інфраструктура, постійні обстріли цивільного населення. Покровськ на Донеччині нині чергова ціль окупантів. Росіяни тиснуть дедалі сильніше і підступають ближче. Нині по місту можуть бити навіть міномети ворога. Місцева влада вкотре закликає виїжджати цивільних, бо ж нині у Покровську досі зо півсотні дітей і понад одинадцять тисяч дорослих. У місті уже частково закривають райони на в'їзд та виїзд. За словами чільника міської військової адміністрації, у Покровську продовжують будувати оборонні споруди.
В місті становиться все більш небезпечно, критична інфраструктура майже зруйнована. Відсотків на вісімдесят ворог нищить як приватні будинки, як багатоквартирну забудову, соціальну сферу, ну тобто нехтує нічим. Це звичайний тероризм нашого міста і наших людей. Дякую інженерам, які розробили план оборони міста. Згідно цього плану ми вже заходимо в місто, люди це бачать. Тому ми ще раз закликаємо людей евакуюватись, тому що місто буде блокуватись повністю для заходу, а тобто і виходу із мікрорайонів, із вулиць і так далі. Люди це вже бачать.
Російські окупаційні війська готуються до наступальних дій у бік Покровська, зауважують експерти і додають, росіяни дотримуватимуться схожих сценаріїв, як це було з низкою захоплених міст Донеччини.
Рух в районі Красного Яру, а також в районі Гродівки буде спрямований на Мирноград. Штурмові дії в районі Мирнограду – це фактично можливість в перспективі охоплення Покровська з східної частини для формування саме східного напрямку удару при наявності вже південного. Тобто вони таким чином будуть намагатися йти, йти по загальному сценарію використання декількох одночасно напрямків для удару по населеному пункту. Як це відбувалося з Вугледаром, як це відбувалося з Селидово, як це відбуватися зараз буде з Курахова.
Не триматися за будівлі і території, а рятувати життя. Військові б'ють у всі дзвони. Мешканцям Покровська необхідно виїздити, бо на відміну від українських захисників, російські окупанти цілеспрямовано нищать мирне населення, стираючи усе на своєму шляху.
Цивільні в Україні, які залишаються в цих містах, вони точно заважають українським бійцям у веденні бойових дій в містах, які опиняються на лінії безпосередньої е, безпосередньо зіткнення. Ми про це неодноразово говорили. Я не буду навіть говорити про те, що якась частина цих цивільних, як показує практика, вона точно чекає окупанта. Залишається саме для того, щоб там з квітами, зі сльозами на глазах зустріти окупаційні війська. А про тих людей, які чіпляються за територію, за свої мінімальні зараз і все зменшують, такі можливості, які все зменшуються з кожним днем по побуту по своєму, то ці люди українському бійцю точно не сприяють і заважають. Тому що український боєць, ведучи бойові дії, обов'язково в секторах своєї бойової роботи, в секторах стрільби буде враховувати, що тут знаходиться цивільна людина.
Олена Рибінська, П'ятий канал.
Експерт з питань безпеки, військовослужбовець Збройних сил Іван Ватченко з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Почнімо, мабуть, із нічних атак по Україні. Росіяни запускали кількадесят безпілотників. Ракети теж були останніми днями, вони їх використовують. Були удари по Одеській області, керована авіабомба в житловий будинок у Харкові і вже двадцята атака дронами по столиці. Чи нагнітає і підвищує ставки Росія в очікуванні морозів? Як ви вважаєте?
Росія, звісно ж, підвищує градус напруги і щільність зараз атак України шахедами та ракетами, передусім шахедами. Ми бачили рекордний місяць вересень, сьогодні тридцять перше жовтня, я думаю, підсумки теж будуть підведені, і вони точно будуть навіть більші, ніж у вересні, вже є дані, що вони будуть суттєво більші. Ми бачимо, що вересень у нас пройшов так, що жоден день, жодного дня не було, щоб росіяни атакували шахедами Україну, і близько п'ятдесяти шахедів щодня в середньому запускалося по території України. В жовтні ця цифра зросте на десятки відсотків. І ми розуміємо, що так, Росія сконцентрована на тому, щоб систематично, планомірно зараз відпрацьовувати цей компонент, який у неї наразі є, є в руках, доступний, і вона бачить від того ефект тим, що, по-перше, знищується, звичайно, частина української інфраструктури, якщо ці шахеди долітають до об'єктів інфраструктури. А все інше, те, що падає уламками, падає або в полях, або якщо падає в містах, то знищує цивільну інфраструктуру, убиває людей, що теж на руку російській пропаганді, бо вони ж, звичайно, з того роблять абсолютно іншу реальність, говорячи про якісь військові об'єкти, військових, яких вони повбивали, хоча часто це бувають діти, жінки, люди похилого віку. Відповідно, так, Росія нарощує, чи пов'язувати це з сезоном, Е, ні, Росія діє зараз під час цієї війни так, що всі ті засоби, всі можливості, які в неї є, вона намагається використати, розуміючи, що цих засобів і можливостей немає в запасі в суттєвому. А тому практично відразу ж після виробництва ці шахеди вилітають в бік України і, відповідно, здійснюють свою діяльність. Те саме стосується ракет. Зараз немає то тої російської озброєння боєприпасів, яке б там знімалося зі складів в великій кількості, звичайно. Основна частина їх – це те, що виробляється і відразу летить. Для чого це Росії потрібно? Звичайно ж, для того, щоб підтримувати серед росіян враження, що все добре на Росії, що у них достатньо, достатня кількість боєприпасів, достатня кількість засобів, і все йде лише на підвищення і на покращення, як вони це формують і формулюють в засобах масової інформації, в російській пропаганді. Тому вони, звичайно, будуть тягнутися з усіх сил для того, щоб спробувати підтримувати той рівень, який є, а то і нарощувати його. Проте ми розуміємо, що це теж кінечний певною мірою процес. Ми розуміємо, що вже зараз російська економіка працює з суттєвим перевантаженням, і коли відбудеться злам, це лише питання часу, і сподіваюся, що ближчого часу.
Аналітики ресурсу Deep State, який моніторить ситуацію в зоні бойових дій, оновили мапу, і новини теж не дуже добрі звідти. Три населених пункти, за словами ресурсу, росіяни захопили, серед них місто Селидове. Зараз ми побачимо на мапі, як зараз виглядає ситуація там. Нагадаю, точніше заакцентую, що Генеральний штаб поки з таким повідомленням не виходив, але зазвичай ми ці новини отримуємо з певним запізненням, що логічно і зрозуміло. Я бачу зараз дуже різні думки про те, що відбувається на Донеччині. Зокрема, серед військових там чи генералів, відставці, не відставці. Хтось говорить про те, що фронт сипеться, хтось говорить про те, що треба трошки стишити емоції тим, хто не має стосунку до військової справи, займатися своїми справами і не лізти туди, куди їх не просять, умовно кажучи. Ваша виважена думка, тобто, що ми можемо зараз констатувати в ситуації на Донеччині довкола Селидового, зокрема?
Ну, моя думка буде, скоріш за все, на, якраз в тій частині, що нам не слід забувати, проти якого ворога ми боремося. І, і перестати там, де ще залишаються ці враження у людей, перестати сприймати війну як кіно з поганими режисерами. Що, мовляв, ми зробимо замовлення режисеру, і всі ці стрілочки, і вся оця червона частина буде перетворюватися в зелене за нашим побажанням. Не слід забувати жодного дня, що Україна веде війну з ворогом потужним, серйозним, який тривалий період готувався до цієї війни, попри всі корупційні е, особливості російської путінської імперії, попри всі особливості управління, ставлення до цих істот, які називаються російським населенням, так, їх багато, так, вони мають ресурс, яким можуть дозволяти собі вести війну. Україна цього ресурсу має менше, безпосередньо Україна. Наші партнери на сьогоднішній день ще не сприймають цю війну як свою війну через те ресурс, який ми отримуємо від партнерів. Звичайно, це недостатній, вкрай недостатній ресурс. Він може і повинен бути в десятки, саме в десятки разів більший, враховуючи особливості війни, масштаб цієї війни і враховуючи всі ті цінності, про які тривалий період десятиліттями говорив цивілізований світ, який є світом Європейського Союзу сучасної, європейських держав, Америки, Сполучених Штатів Америки та інших наших партнерів.